Позбудься цієї некорисної звички і побачиш результат у схудненні. Це відео не стосується тих, у кого діабет або інсулінорезистентність. Дізнавайтеся, чи часто у вас буває таке, що ви поснідали, потім через декілька годин випили кави з печивом або з цукерками, потім ще через декілька годин у нас обід, і виявляється, що ми дуже часто робимо перекуси. Справді це ненормально, навіть якщо це була кава без нічого або просто яблучко, це вже рахується за перекус. Загалом між двома повноцінними прийомами їжі має пройти чотири-шість годин без ніякої їжі, тільки вода. Під час такого невеличкого голоду якраз і активується процес жироспалювання. І щоб не було таких частих зривів, я б вам рекомендувала робити собі повноцінні прийоми їжі, тобто з білків, жирів, вуглеводів та з клітковини. І порції мають бути такими, щоб ви добре наїлися. Якщо ви навіть при такому харчуванні відчуваєте голод через декілька годин після їжі, то відповідно це може свідчити про певні проблеми зі здоров'ям. І тут я б рекомендувала вам регулярно проходити очистки, особливо від паразитів та грибів, тому що це може бути основною причиною, саме на основі натуральних трав.